Марина Пономаренко «Триматися за порожнечу». Дівчатка, учіться триматися за порожнечу, казала бабця й курила одна за одною сигарети. Бабця нагадувала упиря чи іншу якусь нечисть. Бабця була офіційно Галею, всі називали її Гретою. Вона працювала колись канатоходкою в цирку. Вона поводилась так, ніби на неї завжди світили софіти. Триматися за ніщо, за дулю з маком, за бубликову дірку, казала бабця. Цього я навчилась в цирку країни совітів. Триматися за порожнечу, намацуючи стопою опору, болючу й таку тонку, що її ніхто й не бачить. Порожнеча, дівчатка, це те, що залишатиметься з тобою, коли решта світу згорить к чертям собачим. Бабця видмухувала струмінь задушливого диму, її губи були нафарбовані червоно-яскравою помадою. Її три онучки були сильними, маленькими і худими, якраз такими, щоб ходити під куполом по канату. І зараз дівчатка тримаються, аж пальці зводить судомою, тримаються, поки їхнє життя випалює ворог. За порожнечу, що залишилась від рідного міста і дому, тримаються, намацуючи стопою тонку, болючу опору.